Температурні гойдалки та магнітні бурі в Україні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік точка ю а. Прогноз погоди на три дні з чотирнадцятого по шістнадцяте листопада. Найближчими днями в Україні очікується динамічна зміна синоптичної ситуації, що проявиться у характерних температурних коливаннях, класичний сценарій погодних гойдалок осіннього періоду. У п'ятницю та суботу. Під впливом більш м'якої повітряної маси з південного заходу температурний фон підвищиться. У неділю прогнозується проходження холодного фронту, що призведе до зниження температури повітря. З понеділка знов тимчасове потепління, повторне надходження теплої повітряної маси з південного заходу. І у вівторок знов різке зниження температури, надходження арктичного повітря з півночі. Ранки подекуди зустрічатимуть густими туманами, а дні пройдуть під знаком мінливої хмарності. У п'ятницю дощів не передбачається, небо буде хмарним із короткочасними проясненнями. Температура вночі плюс три, плюс шість, вдень плюс дев'ять, плюс дванадцять. Втім, на вихідних очікується зміна синоптичної ситуації, прогнозують осінні дощі невеликої інтенсивності та зниження температурного фону на два-три градуси. Найбільше дощитиме на півночі та заході. Середньодобова температура становитиме плюс шість, плюс одинадцять. Вночі коливання від нуля до дев'яти градусів тепла, залежно від регіону вітер переважно південний, південно-західний, помірний, без сильних поривів. Також метеорологи попереджають про можливі коливання атмосферного тиску, що може впливати на самопочуття чутливих до змін погоди людей. Радимо планувати вихідні з урахуванням цих умов і не забувати про теплий одяг. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погоднік на свій телефон. Погода чотирнадцятого листопада, п'ятниця. На заході очікується мінлива хмарність із проясненнями. Нічна температура коливатиметься від нуля до плюс шість. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс десять, плюс дванадцять. Вітер південно-західний, південний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю прогнозується перемінна хмарність, та сонце іноді виглядатиме з-за хмар. Вночі від плюс чотири до плюс шість денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме не більше десяти градусів тепла.
Вітер південно-західний від двох до п'яти метрів за секунду. У північних областях переважатиме хмарна погода з короткими сонячними промінчиками. У ніч на п'ятницю температура буде на рівні плюс п'ять, плюс шість. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові. Невеликі коливання від дев'яти до одинадцяти градусів тепла. Швидкість південного, південно-західного вітру від двох до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. В п'ятницю похмуро, але час від часу можливі прояснення. Без дощів. Вдень до десяти градусів тепла, вночі до плюс шести. Вітер південний до двох метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю сонячного світла побільшає. В деяких містах його затулятимуть хмари, але це не зіпсує приємного враження про день. Після заходу сонця коливання температури від нуля до плюс восьми. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється від дев'яти до дванадцяти градусів вище нуля. Вітер східний, південний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. На сході п'ятниця радуватиме сонцем. У нічні години плюс один, плюс три. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську становитиме плюс дев'ять, плюс дванадцять. Швидкість вітру від одного до чотирьох метрів за секунду. Погода п'ятнадцятого листопада. Субота. На заході хмарна погода з проясненнями продовжиться, невеликий дощ пройде в Луцьку. В нічні години від двох до семи градусів тепла. Протягом дня у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від дев'яти до тринадцяти градусів вище нуля. Вітер західний, місцями східний, його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. У центрі України в суботу домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально. Вночі температура коливатиметься від плюс двох до плюс шести. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах від десяти до тринадцяти градусів тепла. Вітер південний, південно-західний від трьох до шести метрів за секунду. На півночі спостерігатиметься хмарна погода, подекуди йтимуть дощі. У нічний період від нуля до чотирьох градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зупиниться біля плюс дев'ять, плюс дванадцять. Швидкість південно-західного вітру від двох до п'яти метрів за секунду. Погода у Києві. В суботу очікується суцільна хмарність і жодного натяку на сонце. Вночі до плюс двох. Вдень температура підвищиться до одинадцяти градусів тепла, вітер південно-західний до двох метрів за секунду.
У південних регіонах України в суботу очікується приємна сонячна погода з комфортною температурою. Вночі коливання від плюс три до плюс одинадцять. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється від десяти до чотирнадцяти градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків від одного до п'яти метрів за секунду. На сході хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. З настанням ночі від плюс два до плюс п'ять. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську досягне позначок плюс дев'ять, плюс дванадцять. Швидкість південно-західного вітру від одного до чотирьох метрів за секунду. Погода шістнадцятого листопада. Неділя. На заході буде похмуро, подекуди очікуються дощі. У гірських районах можливий туман і прохолодний вітер. Тож варто взяти з собою парасолю та теплий одяг, нічна температура коливатиметься від п'яти до дев'яти градусів тепла. В денні години у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську плюс вісім, плюс дванадцять. Швидкість вітру не більше трьох метрів за секунду. У центрі України в неділю домінуватиме хмарна погода, хоча ймовірність виникнення дощів буде невеликою. Нічна температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс дев'яти в денний період. У Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах очікуються перепади температури від плюс сім до плюс дванадцять. Швидкість південного вітру від одного до п'яти метрів за секунду. На півночі наприкінці тижня небо буде затягнуте густими хмарами. В більшості міст очікуються дощі. В нічні години від трьох до шести градусів вище нуля. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові буде доволі прохолодно, плюс чотири, плюс дев'ять. Швидкість східного, південно-східного вітру не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У неділю погода підготувала для жителів столиці дощову погоду. Очікуються дощі протягом дня. Небо буде затягнуте хмарами, а температура залишатиметься прохолодною. В нічні години до плюс п'яти, вдень до плюс шести. Вітер південно-східний, не більше одного метра за секунду. У південній частині України в неділю очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. У нічний період від плюс шість до плюс дванадцять. Денна температура в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві коливатиметься від плюс одинадцять до плюс дванадцять до плюс чотирнадцять.
Швидкість південного, південно-західного вітру від двох до шести метрів за секунду. На сході погода буде похмурою, без дощу, проте і без сонячних променів. Нічна температура повітря коливатиметься від чотирьох до семи градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську можливі зміни температури від плюс сім до плюс дванадцять, вітер південно-західний від двох до чотирьох метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних. Сильні магнітні бурі цього тижня йдуть на спад. У п'ятницю очікується магнітна буря потужністю до п'яти балів. Її пік прогнозується з дванадцятої до третьої години ночі. Тож саме в цей період можливе погіршення самопочуття. Після цього активність магнітного поля поступово зменшиться до трьох балів і настане відчутне полегшення. У суботу з третьої години ночі очікується штиль, який триватиме до кінця доби. А вже в неділю коливання матимуть помірний характер, тому серйозного впливу на самопочуття більшості людей не передбачається. Рекомендовано уникати перевтоми, пити більше води та забезпечити собі повноцінний відпочинок. А щоб бути в курсі всіх змін в погоді та магнітних бур, завантажуйте застосунок погодника та підписуйтесь на наш канал. Дякую і бажаю вам гарних вихідних.